Боже, тримай моє серце у своїх руках, не дай йому знову розбитись, щоб сльози гіркі не текли по щоках, а душі знову хотілось молитись. А пам'ятаєш, Боже, коли впала, лиш волосинкою була та віра, що тримала нас тисячі, ні, мільйони, спіткнувшись, впали, беручись за скроні. Маленький камінь помішав іти. Ти раптом впав, ти впала. Так прикро, що душа твоя страждала, спокою, миру, радості уже не мала. Так ворог хотів своєї пастки, він так надіявся твоїй поразці. Та нитка віри, що була в тебе, відкрила небо, небо голубе. Твій Бог почув, почув тебе. Натомість він підняв тебе з безодні, а ти подякував? Подякуй вже сьогодні.